Переобладнати касові апарати в головному управлінні ДФС області нагадують, вже з початку наступного року вступають у дію зміни до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Це означає, що підприємці мають звернутися до фахівців сервісних центрів, аби ті поміняли їм програмне забезпечення в касових апаратах. Оновлені пристрої щодоби відсилатимуть на сервер податківців електронні копії звітних та розрахункових операцій, які проводилися упродовж дня. Таке ноу-хау дозволить інспекторам менше турбувати бізнесменів перевірками, а самим підприємцям зекономити на розхідних матеріалах.
Дасть можливість отримувати інформацію про рух товару та рух коштів у суб'єкта господарювання, можливість глибшого аналізу, а значить і зменшення кількості проведення перевірок, а також зменшення витрат на проведення придбання витратних матеріалів, таких як паперові контрольні чекові стрічки.
Також нововведення позбавить підприємців потреби надавати щомісячні звіти в паперовому вигляді, адже ця інформація буде надходити до фіскальної служби автоматично із заданою сервером періодичністю. Щоправда, суб'єкти господарювання, в яких така система не запрацює, будуть покарані згідно із законодавством.
Відповідно до норм діючого закону статті 17 за неподання звітності або за неподання розрахункових документів передбачається відповідальність у вигляді застосування фінансових санкцій в розмірі 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а також притягнення винних осіб до адміністративної відповідальності.
Переобладнані касові апарати полегшать життя не лише бізнесменам та податківцям, але й пересічним покупцям. Адже людина, котра отримала чек, зможе в будь-який час отримати інформацію про його наявність в системі обліку даних.